Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, 15 листопада. Мене звати Українчик. Сірі непроглядні хмари накриють всю країну. У більшій половині областей синоптики прогнозують снігові і дощові опади. Нічні і ранкові заморозки очікуються в усіх регіонах, без виключень. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю 15 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю 15 листопада у 16 областях випаде мокрий сніг, а ще у 4 покрапає невелика мжичка. Південь у Одеській області вдень від плюс 6 до плюс 8 градусів, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 4, плюс 6 в світлі години, від 0 до 2 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище за нуль, нічна від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічний від 0 до плюс 2. Невеликий дощ очікується на Одещині, Херсонщині і в Криму. У Запорізькій і Миколаївській областях хмарно і без опадів. Вітер західний, відчутний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 2 плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Чернівецькій і Хмельницькій областях в денний час від 3 до 5 градусів вище за 0, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. На Закарпатті в світлі години від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів тепла. У Івано-Франківській і Львівській областях в денні години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У Тернопільській області вдень плюс 1 плюс 3, вночі від 0 до плюс 2 градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Майже в усіх областях західного регіону України очікується мокрий сніг. Лише у Чернівецькій області хмарно і невелика мжичка. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 1 до плюс 3 градусів, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині вдень від плюс 2 до плюс 4, вночі від 0 до плюс 2 градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна плюс 1 мінус 1. В Маріуполі вдень плюс 6 плюс 8, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс 4 плюс 6, вночі від 0 до 2 тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Полтавщині вдень плюс 1 плюс 3, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. У Черкаській області в денні години від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. Мокрий сніг з дощем варто чекати в усіх областях центрального регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна від плюс 1 до мінус 1 градусу. У Житомирській області вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 1 до плюс 3 градусів, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 1, плюс 3, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях дощ та мокрий сніг, вітер західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. 15 листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали, це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.